Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із великою подією в вашому селі, на вашій парафії, з освяченням престолу і з освяченням храму на честь архістратига Божого Михаїла. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні можна сказати, що день є довгоочікуваний і багатостраждальний. Ця земля взагалі багатостраждальна. І нещодавні літні події, які ми з вами вшановували, взагалі історія цієї землі, а власне історія храму немовби підсумовує, висвітлює все життя людей, які жили тут, які живуть і яку, які прийдуть жити на цю землю. Це постійна боротьба. Взагалі життя людини – це боротьба. Але для, для одних це боротьба з невеликими перепонами, а для інших це боротьба з великими перепонами, з великими труднощами. І ми можемо поставити справедливе запитання, а чому? Чому нам випадає така участь? Інколи маловіруючі люди запитують, за що? Тому що взагалі треба питати не за що, а для чого. Не за що Господь попустив, а для чого мені цей урок, який я сьогодні отримав. Усвідомлюємо ми сьогодні і те, що хрест, який дає Господь людині, ніколи не буває важчим, чим людина його може понести. Якщо вона піддається чи довіряє себе промислу Божому, тобто самому Богові, не буває важчого хреста, чим ти сам можеш понести. Але ми інколи кажемо, важкий хрест. А чому важкий хрест? А тому, що ти взяв його не свого.
Господь кожному дає і визначає шлях для його спасіння. Кожному. Якщо порівняти по відношенню до спеціальностей, то нема важливих і неважливих. Ну, наприклад, не за спеціальності будемо говорити, а інший алегоричний приклад. Що вартніше, дев'яносто дев'ять копійок чи одна? Природньо нам сказати дев'яносто дев'ять. Але і без однієї копійки це вже не гривня. І дев'яносто дев'ять нічого не значить. Треба то гривня. Ось так і для Царства Небесного. Потрібне твоє життя із вчинками. Тому для Бога не важливо, хто ти за спеціальністю своєю. Важливо, як ти прожив життя, обравши по житті ту чи іншу спеціальність, чи ту чи іншу посаду. І якщо ти відчуваєш в собі сили взяти вищу посаду, високу посаду, а висока в чому полягає? В відповідальності за людей. Не тільки про себе дбати, а дбати й про людей, про справу. Якщо тобі Господь дав цей потенціал, цю силу, то правильно і праведно брати цей хрест. Якщо ви уважно читаєте слова апостола Павла, то в нього є такі слова, чи вірніше вислів: хто єпископства бажає, той доброї справи бажає. Для людей малодуховних, здається, кар'єристська заява. Для людей духовних означає, що якщо в тебе є сила і потенціал не тільки думати про себе, а ще й про багатьох думати, то добре, що ти цієї посади хочеш. Добре, тому що гріховне буде, якщо ти на нижчій будеш сидіти. Це вже буде гріх, коли ти закопав свій талант. Для чого тобі Бог дав оцю силу? Для чого тобі дав оці можливості? Чому ти їх не використовуєш?
Ти ховаєш це, значить грішник. І ось найважливіше в житті, всьому цьому, це знайти своє місце. Взяти собі цей хрест, який ти можеш понести. Бо гріховно взяти легкий хрест, але і не під силу, і знову ж таки від гордині своєї, від жадності своєї ми беремо за важкий хрест і не можемо його донести. Бо здається, ну чим більше, тим краще. Не завжди чим більше, тим краще. Не завжди. Але визначити себе, взнати, хто ти є. Оце наше життя, оце наша задача нашого життя. Ми читаємо багато книжок, і Біблію читаємо, і окремо читаємо Євангеліє. Бо Біблія – це всі книги Старого і Нового Заповіту. А Євангеліє – це книги, які описують про Ісуса Христа і апостолів. Так ось, читаючи Євангеліє, що ми там знаходимо? Інше поглиблене тлумачення. А воно говорить, Царство Боже всередині вас є. Ми все ж співаємо Царство Небесне, бажаємо Царство Небесне. А що таке Царство Небесне? Звичайно, механічно ми показуємо, там Бог, там і Царство Небесне. Але що це таке? До чого ми прагнемо? Ми кажемо, живемо заради Царства Небесного. А в Євангелії вислів: Царство Небесне всередині вас є. Як же це поєднати наше розуміння і стремління до неба і наше внутрішнє? От тут воно всередині, це Царство Небесне. А це означає, що людина є образ і подобіє Боже. Хто присутній в Царстві Небесному? Чи хто його господар? Бог. Так? Так. А якщо панує і царює в цьому Бог, а ми? А ми образ Божий.
Ми образ Божий. І Бог стає людиною, щоб людина обожнилась, стала Богом. Тобто з'єдналася з Богом. Тобто була в тому Царстві Небесному, яке, в якому царює сам Бог. Царювати разом з Богом. Причому участь людини найбільша і найвища із всього творіння. А де приклад цього? А приклад Божа Матір. Людина – людина, яка народила Ісуса Христа. А де зараз перебуває? В Царстві Небеснім. Вища від херувимів і серафимів. Як ми оспівуємо Пресвяту Богородицю? Чесніша від херувимів, незрівняно славніша від серафимів. І по славі, і по честі, і по місцю своєму вища від ангелів, безгрішних ангелів. Ось це гріховне фізичне тіло опинилося вище, чим ангельське безгрішне. Як це так? А приклад, хто перший в рай попав? Ну, хто перший в рай попав? Хто? Ну, що ж ви слухаєте під час служби? Благоразумний розбійник. До нього ж Ісус Христос сказав. Що сказав? Сьогодні будеш зі мною в раю. Рай відкритий з приходом у світ Ісуса Христа. Так? Так. Якщо Ісус Христос війшов в рай і першим зійшов в пекло, сповістивши про Воскресіння, воскресивши багатьох, відкрив оці райські двері. Кому перш, до кого першого він звернувся? До розбійника. І каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Чому? Це ж не заклик сьогодні до всіх. Давайте будемо всі хуліганами, попадемо в Царство Небесне. Неправильне розуміння, якщо ми так думаємо. Тут суть стан його душі. Царство Боже всередині вас є. Ісус Христос побачив ось це глибока зміна, глибоке усвідомлене покаяння, яке виразив Благоразумний розбійник. І що сказав? Помяни, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. От в цих простих словах глибокий зміст покаяння. Ми й на цвинтарі на пам'ятниках це пишемо. Чому пишемо? Неусвідомлено. Але це глибоко і зрозуміло і близьке нашій душі. Він розкаявся, тому що першими словами і проповіді Ісуса Христа, як і Івана Хрестителя, «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Що означає те покайтесь? Визнайте свої гріхи. Визнайте. Ну як визнати свої гріхи? Давайте згадаємо про нас. Великий піст, найчастіше ми приходимо до храму Божого. Як сповідаємося? Я нікого із вас не сповідав, тому тайні сповіді не розголошу. Але скажу про вас. Ділом, словом, помишленням. Що за тим ділом, словом, помишленням стоїть? От те й стоїть, що ви сказали. І ще в чому каюся? А каюся, моя сусідка мені півня задушила, собаку втравили, а той мене осуджує, а чоловік набив. Я ж не питаю про твоє життя, питаю, в чому каєшся. Але ми рахуємо, що це сповідь. Ну, сповідь – це шукання Царства Небесного всередині вас? Ні. Це осудження ближніх. Хто що вам погане зробив? Діти, сусід, влада. Да будь-кого. Палець завжди в протилежну сторону, але не на себе. Всі погані. Не шукаємо ми Царство Небесного. Чому? Тому що ми на себе не дивимося. Є такий вислів. Є люди розумні і люди мудрі. Хто такі розумні люди? Це ті, які мають дуже багато інформації. І дуже багато знають. І дуже багато знають про сусіда, де що він зробив. А мудрі – це ті, які дуже багато знають про себе. Тому розумні через ті знання із складної ситуації виходять, а мудрі в цю ситуацію не попадають. От різниця між мудрими і розумними. Тому в премудрого Еклесіаста сказано «премудрість».
Премудрість. Премудрий будеш. Але що таке премудрість і в чому вона виражається? І з чого вона починається? Премудрість починається із страху Божого. А що таке страх Божий? Страх Божий – це не той страх, про який ми розуміємо, фізичний страх. Ну, наприклад, для доступності. Якщо візьмемо страх. Я боюся сказати цій людині, тому що вона мені, мене вдарить. Я боюся, оце страх. І тому я цій людині не кажу якогось слова. А страх Божий. Я цю людину настільки люблю, що я не можу дозволити собі сказати цій людині погане слово. Настільки трепетно я відношуся до цієї людини. Люблю її, цю людину. І не дозволяю собі сказати. І в одній ситуації ми мовчимо, і в другій. Ну, в другій страх фізичний, тому що сказав і можеш отримати. А в другій любиш і також не робиш прикрість. Так ось мудрість опирається на любов. Мудрість опирається на любов. А що таке любов? Це Бог. Бог є любов. Опираємося до Бога. Тобто з'єднуємось з Богом. Ви бачите, по великому якому колу ходили, а звідки вийшли, туди й прийшли. Все об'єднується на Бозі. І тому, якщо ми це робимо, що б ми не робили, робимо на основі любові, то і мудрість сюди виражається. Якщо ми це робимо на любові до ближнього свого, як самого себе, то ми шукаємо в собі самого себе. Розбираємося із собою спочатку. Можна легко говорити, полюби ближнього свого як самого себе. Але ми тоді акцент передаємо на кого? На ближнього. І кажемо, його треба любити. Але як? Як самого себе. Тому якщо ти не вмієш любити самого себе, то ти й ближнього не зможеш любити. Не будеш ти його любити. Тому давайте почнемо із того, щоб ми навчилися любити самих себе, а потім вже всіх остальних. Ми все про всіх і про вся. Давайте із себе почнемо. Тому що Царство Небесне всередині вас є, а не ближнього вашого. Вас. Навчися любити себе, от тоді, тоді заповідь підскаже, як любити ближнього. Ну, наприклад, любити себе. Хату гарну хочете мати? Хочете. От любіть себе, збудуйте гарну хату.
І живіть достойно. Що і багато чого іншого ви хочете мати. Це для себе. Но це не егоїзм. Хоча виглядає на початку ніби як егоїзм. Все для себе. Навчися любити. Навчися працювати для себе. А заповідь каже, якщо ти для себе хочеш гарну хату, ближнього як треба любити? Як самого себе, допоможи йому збудувати такий же будинок. Але якщо ти п'яниця і нероба, і в тебе хата похилилася і завалюється, ти не любиш себе і занедбав себе, то по тій заповіді як ти будеш любити ближнього? Так само. Тебе буде влаштовувати, що і ближнього хата похилена і валиться. І тобі байдуже до його проблем. А чому? То тому, що тобі байдуже до самого себе. Ти себе не можеш любити. Але як ти тоді можеш сказати, я люблю Бога? Коли ти себе не любиш? Як ти це можеш сказати? Немає, тоді відсутня ця любов, про яку ти говориш. Пустослів ти тоді. Немає в тобі ніякої любові, тому що ти себе не любиш. Не любиш ближнього і не можеш любити Бога. Бо полюби Бога всім серцем своїм. Якщо ти не любиш себе як образ Божий, якщо ти не любиш тої людини, яку ти бачиш, то як же ти можеш любити того, кого ти не бачиш? Не любиш ти його. Так ось всі ці розмірковування я хочу перевести на сьогодення, що ми змінилися. Із старих атеїстичних часів ми там витримали цей натиск безбожжя. І воно в серці нашому, любов була маленька, вона розгорілася, вона жевріла, але вона виросла. Вона виросла до того, що ми почали любити себе. Тепер кожен хоче побудувати гарну хату, не яку-небудь. Хай це будуть крайності там, вісім етажів, три етажа і з басейном. Хай це будуть, не стільки так його треба, але і це не шкода. Цегли шкода чи що. Будуйте скільки хочете. Но все-таки навчилися любити себе, гарні будинки будуємо. Добре? Добре. Гарно одіваємось. Добре? Добре. Хочемо мати гарні машини. Добре? Добре.
Навчилися любити. І в чому це проявилося? Що ми тепер почина... починаємо любити Бога. Бо не любили, тоді сказали, нащо мені та церква потрібна? Я тут недалеко переїду, перейду. А так ні. Тут у вас проявилася ревність. Хочемо, щоб в нашому селі був храм. Храм, на якому я молюся, в якому я молюся українською мовою. Храм, в якому моляться за Україну. Храм, в якому я молюся за своїх ближніх, за свою землю. Це мій храм православний. Це мій український храм. Це моє вираження до Бога. Я люблю Бога, я хочу, щоб тут був храм. От я собі так уявляю Царство Небесне. Ось так. І збудував собі цей храм. Ніхто, може, так би і не філософствував, як ми зараз отут розмірковуємо. Але це внутрішня ваша глибока любов, яка є на вашому серці, народила ось цей храм. Це ви. Цей храм – це ви. Ось так ми бачимо Царство Небесне, отак ми проявляємо нашу любов до Бога. Гарний храм? Гарний. Нам тут добре? Звичайно, що добре. Ну було б не добре, вже б пішли. Придумали щось і пішли. А стоїмо не тільки із-за цікавості, що з Луцька приїхав митрополит і влада тут. Тут подивилися, а далі то що робимо? Молимося? Лоба хрестим? Хрестим. На ікони дивимося? Дивимось. До причастя підходимо? Підходимо. Єднаємось з Богом? Єднаємось з Богом. І вийдемо з храму. Може, зайшов в храм з таким черствим серцем, думаючи, що зараз я прийду додому, там з'ясую стосунки. А вийдеш з храму і думаєш, та Господь з ним, хай буде мир. Хай буде примирення і хай буде порозуміння. І з ближніми, і домашніми, якось Бог управить. І вже з м'яким серцем пішов додому. І в хаті мир запанував, і з сусідом мир запанував, і з людьми йдеш по селі, здороваєшся. Добре це? Звичайно, що добре. Тому є у вашому серці любов. Цьому радійте і усвідомлюйте, що є у вашому серці любов. Але зупинятися на цьому не потрібно, треба постійно рости, шукаючи Царство Небесного всередині себе, наводити порядок всередині себе. Тобто каятись в своїх гріхах, очищатися від своїх гріхів через молитву, через працю.
І, очищаючись від цих гріхів, ставати кращими. Те, що ти робив вчора, і здавалося тобі нормою, але це був гріх. Сьогодні це повинно означати для тебе гріховно. Не можна так робити. Тому я бажаю, щоб в серці кожному із вас завжди прогресував оцей і розгорався цей вогник великої божественної любові через благодать і благословення, яке ви отримуєте в цьому храмі. Щоб ноги ваші не тільки щонеділі, а постійно направляли вас сюди до цього храму, який ви з любов'ю збудували. По краплі кожен, по гривні кожен із вас скидався. Хто допомагав, а хто й, слава Богу, що не мішав. Тому дяка сьогодні усім вам, що ви любите Бога, що ви духовно зростаєте, що ви бачите орієнтир Царства Небесного, яке всередині вас є. Тому хай ця любов вам допомагає у вашому житті, хай оздоровлюється ваше тіло, хай буде ваш достаток великий, і хай мир, любов панує з вами. А ми будемо приходити до храму Божого і накопичувати оцю божественну благодать, яка буде допомагати нам кожен день відчувати, що Він пройшов для нас добре, приємно і щасливо. Слава Ісусу Христу!